Сьогодні поговоримо про програму, яка очистить ваш організм від паразитів. Coral Mine збагачує воду корисними мінералами та нормалізує водосольовий баланс. Парафайт – протипаразитарний засіб з 12 рослин, які перешкоджають життєдіяльність паразитів, що перебувають на різних стадіях розвитку, і виводить їх з організму. Корал Бордокрукт, активні компоненти продукту прискорюють процес самоочищення організму і перешкоджають росту патогенних бактерій у травному тракті. Далі йде у нас МСМ. Це біодоступна органічна сірка, у його складі є вітамін С, а також біотин, разом в комплексі виводить з організму токсичні речовини. Суперфлора – збалансована комбінація пробіотиків та пребіотиків сприяє збільшенню корисних бактерій у кишечнику. Чорний горіх допомагає боротися із внутрішніми бактеріями та нормалізує кишковий тракт. Асимілятор сприяє якісному розщепленню їжі, нормалізації травлення, виводить токсини з організму. Кора мурашиного дерева з селеном посилює дію всього комплексу і забезпечує антиоксидантний захист.